Зарплата бюджетників, пенсії та стипендії підвищаться. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, до парламенту вноситься законопроект про підвищення соцстандартів для майже дванадцяти мільйонів українців. Уже з першого вересня обіцяють збільшити зарплатню учителям в середньому на півтисячі гривень, трохи менше зросте вона у сімейних лікарів. На три сотні у медсестер, працівників соцсфери та культури. Студенти вишів отримають більше на сотню. Виплати одиноким матерям виростуть до семисот гривень, мінімальна пенсія становитиме тисячу сімдесят чотири гривні, а мінімальна зарплатня підвищиться на півтори сотні.
Ми разом із президентом прийняли рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Ми працювали над тим, щоб знайти фінансовий ресурс і підвищити мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум, а відповідно зарплати для українців вже з першого вересня. І таке рішення прийнято. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України.